Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в цьому відео ми поговоримо з вами про те, як створити свій власний стікерпак для Telegram. Можливо, ви ніколи не задумувались над його створенням, і саме моє відео надихне вас на цю справу. Обговоримо важливі моменти процесу, якими взагалі бувають стікери і як легко підготувати файли до завантаження у Telegram. Проведу вас темою від ідеї до вже готового функціонального стікерпаку. Бажаю вам приємного перегляду! Завжди-завжди! Якщо тобі подобається те, що я створюю, і ти хочеш підтримати мене не тільки вподобайкою, коментарем та підпискою, а ще й гривнею, ти зможеш це зробити за допомогою Донателло або придбавши щось у моїй крамничці «Схованка Медузи». Наліпки, листівочки, брелочки з моїми ілюстраціями. Можливо, тобі щось сподобається. Все це буде в описі до цього відео. А тепер я більше вас не затримую, переходимо до головної теми цього відео. Отже, для чого люди використовують емодзі, стікери і так далі? Для того, щоб показати свої емоції в тексті, це зрозуміло. Художникам же стікери допомагають просунути свою творчість серед людей, бо ми малюємо їх у своєму стилі, зі своїми персонажами, і тим самим ми можемо зацікавити людей. І от, надивившись купу крутих стікерпаків, мені закортілося нарешті спробувати намалювати свій, зі своєю медузкою. Тож на фоні ви будете бачити процес створення трьох стікерів. Погнали! Вибір тематики. Тут є купа питань, на які потрібно буде дати відповідь. Які емоції будуть у вашому стікерпаку, які меми ви використаєте і чи будете взагалі? Який стиль ви виберете для того, щоб усі стікери були між собою пов'язані? В кожному стікерпаку з емоціями ви зможете знайти стандартний набір емоцій, на які ви можете опиратися. Сміх, сльози, сон, невдоволення, нудьга і так далі. Щоб не забути намалювати якусь емоцію, раджу скласти собі список усього, чим вам хочеться наповнити свій стікерпак. Меми. Куди ж без мемів? Я впевнена, що у багатьох є улюблені, якими ви користуєтесь. Спробуйте стилізувати свого персонажа під подібний мем. Ви і оком не встигнете блимнути, він одразу стане вашим фаворитом серед усього набору. І щодо стилю. Стікерпаки бувають різними – деталізовані чи ні, кольорові, чорнобілі, текстові. Тож тут ваша фантазія може полетіти в будь-яку сторону. Головне, щоб це приносило задоволення. Я для себе обрала деталізований стікерпак з чібі виглядом медузки, тож взяла за основу один з її образів, який я використовувала для відео раніше.
Пошук натхнення та процес роботи. Якщо вам завжди важко давалося малювання емоцій, подібні стікери будуть прекрасною практикою для вас. Знайдіть референси тих емоцій, які вам потрібні, і спробуйте вхопити найяскравіші лінії на обличчі, які і передають ту емоцію, що вам потрібно. Беріть люстерко і кривляйтесь досхочу, щоб передати ваші риси тому персонажу, якого ви малюєте. Якщо забажаєте в процесі створення своїх стікерів увімкнути щось тематичне на фон, то можу запропонувати два своїх стріми, прямі трансляції, де я малювала свої перші стікери і хіхікала з деяких емоцій. Посилання залишу в описі під цим відео і підказка вилетить десь справа. Для усіх стікерів я б рекомендувала використовувати один і той самий пензлик та його розмір. Оберіть для себе комфортний і, якщо треба, максимум два розміри для більш загального контуру та деталей, якщо вони у вас будуть. Бо як би ви детально не малювали, на результаті ваші стікери все одно будуть менше розміром при використанні в чатиках, аніж поки ви їх малюєте та наближаєте. Якісь супермаленькі деталі просто загубляться, а ви витратите на них свій час. Не забувайте про те, що для комфортної роботи вже заздалегідь треба підготувати собі робочий формат під розмір, який потрібно для завантаження в Telegram, а саме п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів, чи по одній якійсь стороні менше. Так ви одразу зрозумієте, яку деталізацію потягне за собою стікер без втрати силуету та сенсу. І для більшого контрасту своїх стікерів на фоні чату ви можете зробити для них біле обведення. Ще можна тінь додати, але то вже за бажанням. І от ось такими на фіналі вийшли три моїх стікери. Після того, як ви відмалюєте все, що захотіли, або ж хоча б декілька стікерів, щоб ними можна було активно користуватися, переходимо до завантаження ваших стікерів через стікербот. В ньому ви знайдете просто купу команд, які вам можуть знадобитися як зараз, так і в майбутньому. Свої наліпки, які я малювала для даного відео, я додаю вже до існуючого набору, але не переживайте, ви з легкістю зможете зрозуміти, які команди знадобляться вам для створення свого набору. Робимо все по інструкції, вибираємо відповідний набір або ж створюємо його, завантажуємо наші картинки у пі ен ге форматі з прозорим фоном, якщо треба, і обираємо відповідні емодзі, при натисканні яких і буде пропонуватися використання вашого стікеру. Після того, як ви додали усі стікери, натискаємо команду Done і все. Можете радіти своєму першому авторському стікерпаку в Телеграмі і поширювати його серед своєї родини, друзів та підписників.
Мій стікерпак ви також зможете знайти в описі під цим відео, додати його в свою бібліотеку і користуватися. По можливості я буду і надалі поповнювати його мемними картинками, емоціями зі своєю персонажкою, тож не забувайте до нього заглядати і користуватися. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях ваші думки про якісь телеграмні стікери і чи робили ви свої набори. Якщо вам все сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви зможете за посиланням в описі на сайт Donatello, а також на мою крамничку «Схованка Медузи». До нових зустрічей! Бувайте!